Доброго здоров'я, слава З С У! Давно хотіла викласти цей рецепт з мережі і поділитися своїми враженнями. Це доступно, корисно, зараз популярно, звучить дорого, смажені хребти червоної риби. Купила такий один, на сьогодні кілограм цього задоволення коштує сто гривень, коли філе сімсот-вісімсот, тут трішки більше пів кіла на п'ятдесят сім. Розділила його на порційні шматочки, у кого є кулінарні ножиці, мабуть, буде простіше. Я великим ножем міцно притискала до твердої поверхні, це не важко. Готую паніровку. До білого борошна додаю сіль та перець. Можливо, хтось любить інші спеції або приправу для риби. Я ж хотіла відчути чистий смак, тому не додавала. Для смаження будь-якої риби необхідно добре розігріти пательню і не шкодувати олії. Риба продукт у своїй більшості пісний, жирок не виділяє, тому дно сковороди має бути повністю залите олією. Кожен шматочок з обох сторін занурюю в паніровку і обсмажую до готовності так само з обох сторін. Нічого складного, все як завжди. Готові шматочки викладаю на паперові рушники. Спробую і в клярі. У збите яйце додаю зовсім трішечки солі. Спочатку в паніровку з обох сторін, потім яйце. Виглядає досить апетитно. Після смаження, так само як і після запікання чи варки, ця риба стає більш яскравішою, набуває вираженого рожевого кольору. Пахне непогано. Я обов'язково спробую ще юшку з цих кісток і запекти їх в духовці. Та смажити на олії, тим більше в паніровці чи клярі, мабуть, не стану. Справа в тому, що м'ясо тут справді є, але не так багато, щоб воно в цій страві домінувало. А от тоненька шкірочка з борошна чи яєць вбирає достатню кількість олії і дуже добре відчувається. Їсти смажений кляр наполовину з рибою мені не сподобалось. А ви все одно спробуйте, якщо ще не пробували. Не бійтеся експериментувати на кухні, підтримуйте Україну, бо ми найкращі.